Вітаю вас, дорогі друзі! Знову ми маємо зустріч разом з вами, і сьогодні в цей час ми, як завжди, досліджуємо та вивчаємо Боже Слово Біблію. Наша тема буде сьогодні у вигляді запитання. І ось як воно звучить. Ми все отримуємо від Бога, чого просимо. Тож, друзі, Біблія – це буквальне Слово Боже. Все Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності. І, друзі, нам потрібно його читати, вивчати і навіть запам'ятовувати, для того, щоб ми могли знати, як нам поводитися в цьому світі. І, звичайно, у свободі, яку має кожний християнин в Христі Ісусі. Також Біблія навчає нам, навчає нас, як нам переносити горе і страждання, і навіть як жити життям у радості. На жаль, друзі, Біблію часто неправильно розуміють, невірно трактують, цитують чи пояснюють, а також навіть зловживають нею. Навмисне це роблять чи ні. І часто так роблять, друзі. І часто так роблять і люди в егоїстичних цілях. Отже, я хотів би сьогодні говорити про один вірш або про уривок зі Слова Божого, зазвичай якого неправильно розуміють або пояснюють. І ось він як звучить. І коли що просити ви будете в ім'я моє, так говорив Ісус своїм учням, то вчиню, щоб у Сині прославився Отець. Коли будете в мене просити чого в моє ім'я, то вчиню. Це Євангелія Івана, чотирнадцятий розділ та тринадцятий та чотирнадцятий вірші. Ще подібний уривок в Біблії є, коли Ісус Христос навчав своїх учнів, Він говорив до них: «І я вам кажу, просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, і відчинять». Отже, на перший погляд, ці вірші ніби обіцяють нам, Що якщо ми будемо молитися про щось в ім'я Ісуса, або застосовувати будемо ім'я Ісуса в молитві, Бог буде завжди нам давати, або дасть нам те, про що ми просимо. І ці уривки Святого Писання багатьма, друзі, багатьма проповідниками використовуються, щоб ем, сказати, наприклад, тим людям, які хворі, що якщо ви хворі і молитеся Богу в ім'я Ісуса, ви гарантовано будете уздоровлені. Або ж коли ви шукаєте роботу, чи хочете підвищення на тій самій роботі, чи одружитися і мати чоловіка такого, якого ви хочете, чи дружину, або будь-що, або будь-чого іншого ви просите, застосовуючи ім'я Ісуса, то вам буде дано. І обов'язково Бог дасть вам те, про що ви просите. Друзі, чи це правильне пояснення Святого Писання? Або використовування, застосовування того, що навчає цей уривок з Біблії? Звичайно, друзі, я не хочу тим сказати, щоб, що ми не повинні молитися і просити в Господа про всі ці речі, такі як е, я згадав вище. Бо Святе Писання закликає нас це робити, як от, наприклад, апостол Павло писав до віруючих в Филиппах: «Ні про що не турбуйтеся, а в усьому нехай виявляється Богові ваше бажання молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже ваші е, серця та ваші думки у Христі Ісусі». Навіть, друзі, навіть у, ці, у цьому вірші або у цьому уривку Слова Боже апостол Павло не каже, що коли ви будете це робити, просити, виявляти свої бажання в молитві та прохання з подякою, ви обов'язково отримаєте все, що ви просите. Там написано: «І мир Божий, що вищий від всякого розуму, хай береже серця ваші та думки ваші у Христі Ісусі». Але хочу е, сказати, що ми будемо говорити сьогодні про те, чи Бог завжди дає позитивну відповідь на кожне наше прохання, лише тому, що ми молимося в ім'я Ісуса. Що найперше хочу е, на, звернути нашу увагу, е, що ми повинні, що ми повинні робити, коли ми читаємо Святе Писання.
Це використовувати Святе Писання для пояснення Святого Писання. Тобто подивитися в Боже Слово і знайти в усій Біблії, чи дійсно Божі люди кожного разу, коли молилися, просячи Бога про якусь річ, і вони її отримали від Бога. Чи завжди ми бачимо позитивну відповідь на молитви людей? Якщо вони не отримують відповіді, то чи це означає, що людина, в людини брак віри, чи її недостатньо в неї? Як дехто з так званих е, служителів, проповідників, як ви назвете їх, е, говорять, що такі люди взагалі не мають віри, коли вони просять щось Бога і не отримують. Друзі, чи ви можете собі уявити таку ситуацію, коли віруюча людина знаходиться в якійсь критичній ситуації, або ж її родина, і вона просить Бога про це і не вірить Богу, що Він може все вчинити в одну мить? Чи ви думаєте, що коли така людина просить вас або інших віруючих молитися за неї, або за її родину, вона сумнівається в всемогутності Бога? Так, звичайно, я можу погодитися, що невіруюча людина може просити віруючу молитися за неї, що Бог її уздоровив від її хвороби, чи якісь вона має проблеми чи переживання. Як один от чоловік сказав мені, я всі варіанти вже випробував. Ходив до лікарів, до гадалок, до знахарів. Я ось так подумав, я знаю тебе, що ти ходиш до якоїсь церкви, ти маєш, ти релігійна людина, то я подумав, на всяк випадок ще до вашої релігії звернуся з моїм проханням. Друзі, ви думаєте, що правдивий християнин так звертається до всемогутнього Бога? Ні, друзі. Він на сто відсотків знає, що Бог чує його молитву. Як і ми читаємо у Євангелії Івана, дев'ятому розділі, є слова такі. Та ми знаємо, що грішників Бог не послухає. Хто ж богобійний і виконує волю Його, того слухає Він, тобто Бог. Давайте я наведу вам один явний біблійний випадок. Невиконання прохання. І воно було не пов'язане з неправильним, можна так сказати, способом прохання, неправильною молитвою або відсутністю віри чи недостатньої віри. Це випадок, який був з апостолом Павлом. Він каже, тобто апостол Павло, А щоб я через прибагато об'явлень не величався, то дано мені в тіло колючку, посланця сатани, щоб бив в обличчя мене, щоб я не величався. Про нього а, три рази благав я Господа, щоб він відступився від мене. І ось що Бог відповідає. І він сказав мені: досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. Тож Бог не дає позитивну відповідь на його, на його прохання. Або ж, іншими словами сказати, Бог не виконує його благання, тому що не була його воля на це. І не було б добре для апостола Павла. Як ми бачимо, тут Бог не виконує кожне прохання свого народу. Бог не завжди уздоровлює. І це не за брак віри християнина, а тому, що Бог бачить набагато дальше, ніж людина. Також є написано у посланні Якова такий вірш. Прохаєте та не одержуєте, бо прохаєте на зле, щоб ужити на розкоші свої. Друзі, виявляється, що є прохання для власної розкоші. На такі прохання Бог дає відповідь. Ні. А пригадуєте, як мати синів Зеведеєвих просила Ісуса? Скажи, щоб обидва сини мої ці сіли в царстві твоїм, праворуч один і ліворуч від тебе один. Знаєте, що Ісус відповів? Ісус сказав, не знаєте, чого просите. Виявляється, друзі, що і таке буває, людина не знає, що просить. Якщо кожний християнин, подумайте, в ім'я Ісуса буде просити того, що мати синів Зеведеєвих, то хіба це станеться? Звичайно, що ні, бо Ісус дав чітку або ясну відповідь. Сидіти праворуч мене та ліворуч не моє це давати, а кому від мого Отця те вготоване. Ось цієї причини, друзі, Христос вчив молитися своїх учнів. І нас також. Пригадуєте, це, як ми називаємо, молитва Господня чи молитва Отче наш, де є такі слова «Отче наш, що на небі». І далі е, е, говориться, Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Я пропустив попередні слова. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Так вчив Господь Ісус молитися своїх учнів. І ще є, друзі, найкращий приклад. Це Ісус, наш Господь, коли Він був у Гефсиманському саду, і це відбувалося після таємної вечері та перед Його розп'яттям. Ми читаємо це, про цю подію в Євангелії Матвія і в інших євангелистах, коли Він молився до свого Отця, щоб е, його Отець позбавив його, його страждань, які йому належно пережити як до смерті на хресті, так і мук на хресті. Він молився. Хай мине мене ця чаша. Отче мій, як ця чаша не може минути мене, він говорив, щоб не пити її, нехай станеться воля Твоя. І ми бачимо, друзі, як Ісус молиться цією молитвою ще двічі. Тож, чи Бог Отець позбавив його від страждань? Ні. Хіба це тому, що в Ісуса Христа бракувало віри, коли Він молився до свого Отця? Звичайно, що ні. Тому що, друзі, це сам Господь, Син Божий. А вся причина полягає в тому, що це був Божий план для Ісуса і для нас, щоб спасти нас від нашого гріха. Це було не для пожадання чи власного задоволення, а для нашого добра і слави нашого Господа Ісуса Христа. Тож я навів, дорогі друзі, деякі приклади молитов, на які Бог не відповідав так, як просили люди. Тому, коли ми звертаємося до Євангелія Івана чотирнадцятого розділу тринадцятий та чотирнадцятий вірші, це не обіцянка Ісуса, що незалежно від того, про що ми просимо, Бог дасть нам це. Друзі, це були слова потіхи для учнів Ісуса. Христос показує своїм учням, що Він і Отець є одне. Він говорив, повірте мені, що я в Отці, а Отець в мені. Господь відказав на прохання Петла, Петра, вірніше, на прохання Пилипа. Господи, покажи нам Отця, і вистачить нам. Ісус сказав йому, скільки часу, часу я з вами? Ти ж не знаєш, Пилипе, мене, хто бачив мене, той бачив Отця. Отже, як Ісус жив згідно волі свого Отця, і також Він прохав Отця, і його прохання погоджувалося з волею його Отця, як і він вчив своїх учнів, нехай буде воля Отця або твоя, як на небі, так і на землі.
Не як я хочу, а як ти. Навіть коли він говорив про те, що має зійти Дух Святий, він сказав: я благаю Отця і Втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував. І це було його благання згідно волі його Отця. Так і ми, коли ми просимо в ім'я Ісуса, це означає, що ми просимо не для власного задоволення, пожадання, не для користі чи розкоші. Погляньте, як це пояснює Ісус Христос. І коли що просити ви будете в ім'я моє, те вчиню. І друга половина цього вірша говорить про причину або ціль цього, щоб в Сині прославився Отець. В проханні ми вже, друзі, погоджуємося з волею Бога, тому що Бог прославляється в нас через Ісуса. Ось яке чудове запевнення, залишене для нас на сторінках Святого Писання. Це перше послання Івана, п'ятий розділ. І оце та відвага, що ми маємо для Нього, що коли чого просимо згідно волі Його, то Він слухає нас. Друзі, таке прохання – це погодження а, з Божими цілями в нашому житті, Його планами, і через те прославляється наш Господь Ісус. Друзі, це не просто ну, промовлення е, таких слів, як в ім'я Ісуса і амінь наприкінці нашої молитви, а це погодження з волею Божою в нашому житті, як і було погодження Ісуса на землі з волею свого Отця. Нехай буде воля Твоя, не моя. Я прийшов виконати волю Твою, говорив Ісус. І оце є головна ціль нашого прохання з вами в молитві, що Божа воля виконалася і Він прославився через нас. Як Біблія говорить, і все, що тільки робите словом чи ділом, усе робіть і в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові і Отцеві. Тож, друзі, дивімося на Ісуса, шукаємо Його слави, а не нашої власної. На цьому все. Залишайтеся з Богом.